Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою, а для когось і зовсім ніякою, А для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною. Ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія Всіми ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивими. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.